Вітаю вас! Чому президент України вирішив залишити міністром оборони Резнікова? Тому що, згідно Конституції, президент України – це саме верховний головнокомандуючий. І взагалі, згідно Конституції, президент України саме головний військовий в країні. І не тільки в нашій Конституції. В багатьох Конституціях світу, так як правило, президент, він автоматично лідер не тільки армії, от всієї оборони країни. Тому, да, міністр оборони це якби його, ну, ставленик, так по Конституції, по владі так потрібно. Да, він впливає на все, що відбувається в Україні, а так як зараз війна, дійсно, на сьогоднішній момент саме головний, саме головний, це Зеленський. І по Конституції, по закону, по всім правилам. Ну, і він приймає рішення, які вважає правильним. Я розумію, я розумію, що дійсно хайпа, срача це люблять. Тим паче ви, напевно, звернули увагу, що останнім часом Петро <laughs> Олексійович, ви пам'ятаєте, що відбулося? Почалась війна. Порошенко бачить, що його рейтинг обвалився. Всі останні опитування показують, що якщо от на сьогоднішній момент був, були б вибори президента України, то в першому турі виграє Зеленський, без будь-якого другого туру. І партія його набирає конституційну більшість. Тобто фактично там більше трьохсот депутатів. Що стосується Порошенка, незважаючи на всі його селфі, всі оці фото... Він на сьогоднішній момент, ну знов таки, от, я ще, це опитування. Да, ви скажете, ну опитування там, це, да, не заперечую, це опитування, воно є опитування. Але опитування показує. Перше місце, ну там запитання давали. Якщо були вибори президента, за кого проголосував? Перше. Зеленський, там лід, все. Потім Залужний на другому місці. Так, ну він дійсно більш популярний. Да, там є відповідний Притула, є і Порошенко, є навіть Арестович. Ну, Арестович це більше для Стьоба, як ви розумієте. Але що відбувається? Порошенко по всім цим опитуванням, причому я говорю, опитування різні, ладно, там одна група. Получається, або четверте місце в нього, ну там він конкурує з Притулою, туди-сюди, ну там, то буває він, він трошки вище Притули, то Притула. Але якщо за президента сімдесят, сімдесят три, ну там було сімдесят вісім, не заперечую, були такі, то і Притула, і Порошенко там два відсотки, два з половиною до трьох. І вони конкурують, Залужна більше. Ну, правда, не спитам, там більше п'ять-шість, там, да, да, він, ну... <laughs> А остальні там, ну є ж, там же ж всіх якби включає, якщо всіх розмазати, то там хватає. І виникає дійсно така от ситуація. І він говорить, як же так? Як же? Їздив опитування, я Резніченка ніколи не бачив. Не знаю, що це його от Залужного ставлять, Резніченка не ставлять, не знаю. І дійсно, коли оце трапилось, ну, Петро Олексійович думає, а, щас ми на срачі, щас ми устроїмо. І дійсно, ми працювали добре. Порохоботи дуже добре. А Зеленський прийняв своє рішення. Я розумію, там якісь умови поставилися Резніченко, да, що ти дуже це виправи, це виправи, це. Скоріше за все. Наганяє Рима. <laughs> Це є. І залишився на посаді. Отак це робиться. Отак це працює. Якщо буде потрібне, поміняємо. Ні, ну що ви зрозуміли, згідно Конституції, згідно всіх законів, президент має право відправити відставку міністра оборони, має право внести нову кандидатуру, має право, то це його право. Знаєте, от він має право. Він їм користується, чому ні. Але якщо він вважає не потрібно, значить не потрібно. Тут дивіться ще яка ситуація. Ще раз вам наголошую, тому що в нас якось так от все перекрутилося. Міністр оборони не займається е, армією. Тобто, дивіться, він не займається, от, е, бойові дії – це не міністр оборони. Ну ніяк. От він цим не займається. Це не його. Для цього є тут Залужний, ну, взагалі от, бойові дії, наступаємо, відступаємо, озброєння, яке озброєння, де наступаємо, де не наступаємо. Оце міністр оборони навіть, ну він знає, але він не має права, не має права навіть казати, говорить, от треба так. Ні, ні, ні. Тут Зеленський, да, і ще раз, Зеленський над Залужний. Тобто, да, Зеленський Залужного може приказати, тут наступаємо, тут наступаємо. Має право. Резніченко не має права. Це не його функція. Його функція, ну, координація, ну, скажімо, армії тилу, якщо так по-простому. Да, е, постачання зброї – це <laughs> Резніченко, не заперечую. Але не тільки зброї. І, і яєць також. І та обставина, що цей конфлікт виник, да, да, оце якраз камінчик його город, тому що якраз Міністерство оборони повинно забезпечувати армію і продуктом харчування, і зброю всім необхідним. Оце, оце якраз його функція, да. А міністр, відповідно, дуже контролювати, як його підлеглі працюють, як не працюють. Так що така ситуація. Ні, по великому рахунку, дійсно, оці всі події, які були з цими закупівлями, яйцями і так далі, вони, що називається так, трішки поколошматили, переколошматили і Ну і показали, що Зеленський має повну повноту влади, незважаючи на всі ці фейки, ой, там між ними конфлікт. Люди, не читайте російські фейки. <laughs> Конфлікт є в Кремлі. Да. Сьогоднішній момент, ну ви не гірше мене ж бачите, що коли, звичайно, засранець Пригожин, ну це ж смішно. Ну, це, бачите, Пригожин. Хто такий Пригожин? От його статус. Бандюк. У нього є банда бандюки. І він, він відкрито хамить, указує публічно. Верхов, ну, командуючий російської армії. Що це? Ви уявляєте, що це таке? Мало того, головнокомандуючий побо... боїться, і після цього прийшлося ще грати, перегравати, зніма... е, убирати людину, ту, яку, на яку Пригожин наїхав, поміняти на іншу, потім це відіграти, а? Ліха? Оце да, от, оце там дійсно. От де срач. Тому що я так розумію, що там башня Путіна окремо, потім ще там є ці башні, починаємо там Шойгу Герасимов, вони гавкаються, плюс ще там куча інших башень. І да, ну ще і Пригожин з Кадировим. Ну це не башня, скажімо. Хоча Кадирова всі вважають, що це якби керівник башні, яка от хоче таку більшу самостійність від Москви. Можливо, не заперечую. І тілі, і дійсно от таку ситуацію. Це да, в Україні все одно. І тому да, дійсно, президент України має право. І він здійснив, робив так, як доречно. Хоча, я так розумію, от, вигнать, розгнать. Ребят, будете президентом, будете виганяти. А поки ви не президент, сидіть там тихо і не трендіть. Зрозуміло? А то теж, як президентом, так ви, бачите, вас не обирають. А як поради давати, ой, які ми всі вміємо, ой, вміємо. Все, дякую за увагу, всього найкращого, до побачення. Відео для спонсорів мого каналу, самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.